Наскільки ми зможемо е, з бюджету, чи я не знаю, допомогти Нафтогазу, на які гроші ми зможемо купити цей газ, чи залучити е, бізнес для того, щоб вони для себе, і це буде зроблено. Но ситуація дуже-дуже, ну, така складна. Це задача не, непроста, не лінійна, її можна вирішати, вирішити, ну її треба рішати і, і не чекати, бо е, це вже у нас сьогодні березень, а потім квітень, травень, і, і ми вже, вже входимо.
Ну, але на в листо... вже, вже в жовтні треба новий опалювальний сезон починати.
Треба знову, да, небагато часу. Якщо хтось думає, що у нас дуже багато, ми ще вирішимо, небагато часу.
Ну, але тоді виходить, що ми дуже зацікавлені якраз в цьому енергетичному перемир'ї, про яке говорять, щоб не наносилися удари по енергетичній інфраструктурі, по газовидобутку, щоб можна було відновити видобуток і знову таки накопичувати той самий газ. І